Доброго дня, мої любі маленькі друзі! Мене звуть Козак Тарас. Сьогодні я розповім вам незвичайну історію, яка відбулася в давні часи на нашій славетній українській землі про чудового хлопця Котигорошка.
В одному селі на славній Україні жила була родина: мати, батько і троє діточок, сини, як соколи, і донька красуня. От одного разу і посилає батько синів поле орати.
Ну що ж, синки, збирайтеся в поле.
Ой, а хто ж нам поїсти принесе?
Та сестра й принесе.
Татусю, рідненький, та я ж дороги не знаю.
Та не переживай, Оленко, ми тобі слід залишимо.
Добре.
А в тому краї жив страшний змій. От сини зібралися, ідуть по дорозі та стружки кидають. Змій це й побачив, позбирав усі стружки, поки хлопці в поле пішли, та й кинув до своєї печери. От мати наварила обід та й дає доньці.
На, доню, тобі кошик з їжею, віднеси братам та нагодуй їх.
Добре, матусю. Дякую тобі.
Щасливої дороги!
Вийшла донька на дорогу та й пішла по тій дорозі, де стружки лежать. Дійшла аж до нори. Аж тут, де не взявся змій. Побачив він Оленку, той затягнув до своєї печери. Брати ждали, ждали обіду до вечора, та так голодні і додому пішли. Приходять, а матуся зустрічає їх. Вони й питаються.
Мамо, та де ж обід наш? Такі голодні цілий день.
Як це де? Оленка вже до вона он до вас пішла. Невже ви її не зустріли?
Та не бачили ми Оленки і обіду не бачили.
О,
Мабуть, це проклятущий змій її схопив. Підемо шукати її.
Та й вирушили брати на пошуки сестри. Підходять до печери Змія, а він їх там уже й чекає.
Здравствуйте! Чого вас сюди занесло?
Віддай нашу сестру Оленку, змій проклятий.
Хо-хо-хо-хо. Коли хочете свою сестру взять, так з'їжте дванадцять волів, дванадцять баранів і дванадцять кабанів. Хо-хо-хо-хо.
Та з'їмо, ми ж козаченьки.
Почали брати їсти. Їли, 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 але лише половину здужали. От змій їх в печеру і затягнув. Залишились матір з батьком удвох. Кожного дня матуся плакала, оплакуючи своїх синів і доньку, що згинули, не знать куди поділися. Батько її втішав. Одного разу взяла жінка відро та й пішла до колодязя по воду. Коли це бачить, по дорозі горошина котиться. Котилася, котилася та й скочила до неї у відро. Прийшла додому мати, виливає воду з відра, дивиться, а в відрі горошинка. Вона її і проковтнула. Народився з тієї горошини синочок маленький, та й назвали його Покотигорошко. Батько радий, матуся ще більше, а синочок росте не по днях, а по годинах. Виріс синочок славний, мати й батько не нарадуються йому. Ось одного разу Покотигорошко і запитує у батьків.
Батьки мої любі, а чи були у вас іще діти, крім мене?
Ох-охо-хо-хо, було в мене двоє синів і одна дочка.
Улюблена наша дочка Оленка. Та забрав їх злий змій, який живе у печері.
І нема тепер ні синів, ні дочки.
А ми такі раді, що ти в нас є, Покотигорошко.
Послухав цей хлопець та й каже батькам: "Мамо, тату, не журіться". Одягнувся, взувся, взяв булаву батькову.
Іду сестру визволяти, злого змія карати.
Іде та іде Котигорошко. Коли це бачить, печера змія, а біля печери сестра Оленка воду носить.
Добрий день тобі, сестро.
Який ти мені брат?
Ото знаєш, який я тобі брат.
Здрастуй.
Здрастуй, змій.
Чого ти прийшов?
Прийшов за своєю сестрою та братами.
Ну тоді з'їж двадцять волів, двадцять баранів і двадцять кабанів.
Добре.
Та й почав Котигорошко їсти. Їв, їв і усе з'їв.
Молодець, ну тепер чи будем битися, чи миритися?
Та будем битися, не буду з тобою миритися.
Другий. Змій як злякався, та й утік. Прогнав Котигорошко злого змія, визволив своїх братів з неволі, сестру Оленку. Такі вони вже раді, дякують своєму брату.
Дякуємо, дякуємо, Котигорошко.
Та всі разом повернулися до батьків.
Отак завжди в Україні було. Людська гідність перемагає зло. А вам, якщо сподобалася ця чудова казка, то намалюйте її. До побачення, мої любі!